Сили оборони відновили позиції у районі Липців, це Харківщина. Ворог наступає і просунувся біля Нью-Йорку, Катеринівки, Селидового та Новоселидівки. Вночі Україну атакували 56 ударних БПЛА і невстановленого типу, а також керована авіаційна ракета Х-59. 22 ворожі дрони вдалося знищити, 27 було локаційно втрачено, а ще 2 повернулися в сторону Білорусі. Однак є і влучання. Про оперативну ситуацію на фронті буду говорити далі із співзасновником і аналітиком платформи Deep State Роман Погорілий на зв'язку. Пане Романе, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чи змінюється інтенсивність боїв на Донеччині? Я почав ефір з цитати вашої платформи «Нью-Йорк, Катеринівка, Селидове, Новоселидівка». Власне, це ви спостерігаєте. Зараз в новинах лунає Торецьк, ну і оці населені пункти. Що там відбувається?
Ситуація насправді дуже динамічна і вона мінлива, тобто змінюється дуже часто. Бачимо постійні просування ворога в різних районах лінії фронту. Можна говорити про дуже багато ділянок біля населених пунктів, згадуючи той самий Торецьк, там Покровськ, Мирноград, Часів Яр. Про Часів Яр ми багато писали окремих постів на нашому каналі, тому що ворог там має певні успіхи північніше і південніше. Вони намагаються туди лізти без перестану і за рахунок постійної цієї інтенсивності, постійного тиску, зокрема піхоти, воно дає свій результат, який давало раніше, на жаль, тому що у них ресурсів більше, і відповідно це може стати тим сигналом, що ворог підтягне туди резерви. І відповідно про Часів Яр ми будемо в подальшому, скоріш за все, згадувати все частіше, але будемо бачити, як там будуть відбуватися і розвиватися події. Так само Торецьк, ворог все далі глибше просочується в місто, тривають міські бої, дуже складно, і це можна було побачити в багатьох уже відео від наших військових, які діляться цими кадрами в мережі. Там буквально за кожну кімнату тривають якісь бої, якісь вогневі контакти з ворогом. Також за рахунок піхоти намагаються московити просочитися вглиб міста. Вони розширюють і, відповідно, збільшують зону контролю в населеному пункті. Тому будемо бачити теж, як там будуть розвиватися події. Отже, район Покровська, район Мирнограда, він залишається бути активним, динамічним. Ворог там теж здійснює тиск. Вся увага зараз південніше від цього району. Цукурине, Галицинівка, Селидове. Події розгортаються навколо Селидового дуже активно, тому що і північніше, і південніше вони намагаються його обійти. Теж там випливають певні кадри якихось там спроб просувань.
Дуже часто це, знаєте, пам'ятаєте ці банзай-атаки, де вони намагаються дуже швидко там пролізти в глибину території. Але навколо Селидового хлопці всіма силами намагаються тримати позиції, не пускати ворога, не підпускати його в саме місто, але ситуація ускладнюється. Ускладнюється чим далі, тим більше, тому будемо бачити, як там будуть складатися події теж.
Чи я правильно розумію, в цих населених пунктах, які ви перелічуєте, немає або майже немає цивільного населення, адже заклик до евакуації лунає вже дуже давно. Чи там все ж таки живуть люди і виходить, що без газу, світла, без води?
Майже немає, але все рівно залишається і в будь-якому населеному пункті, який там перебував або перебуває в активній фазі бойових дій. Згадаємо той самий Вугледар, там завжди залишалися якісь люди, ждуни, які потім повипливали у всіх різних відео самих московитів. Тобто є, на жаль, люди, які не хочуть, не можуть, їм важко виїхати, вони не хочуть кидати. Вони докладають дуже багато труднощів військовим, які змушені ризикувати своїм життям, щоб їм допомагати, рятувати, там навіть ту ж саму їжу доставляти, бо ніхто не може так на поталу просто покинути людей, але от знову ж таки є різні, різні люди, які чекають свого, тому не без цього, на жаль, але як є.
Чи слід готуватися до відступу на Донеччині логічного, який не про поразку, але відступу? Ну, як було, наприклад, з Вугледаром, аби зайняти більш вигідні ділянки для оборони. Чи може щось переломити ситуацію? Це вже навпаки. Який варіант ближче до істини?
Це дуже складно говорити насправді на такі теми, і не хочеться там якось їх передбачати, їх обговорювати. Все залежить від обстановки. Коли обговорювали відхід там з Вугледару, то там просто склалася така обстановка, яка вже це було вимушені якісь кроки, щоб врятувати людей, вийти на нові рубежі і стримувати ворога без жодних там якихось вже, не знаю, політичних чи ще якихось утримувань самого міста. І до цього довели. Тому, а на майбутні там якісь перспективи, так можна гратися з усіма містами, з усіма населеними пунктами. Тому тут так просто про це не поговориш.
Ну, я чому запитую, тому що військові кажуть, що Торецька не існує. Він вщент зруйнований і, можливо, теж довели. Я не закликаю відходити, ясна річ. Просто намагаюся зрозуміти, наскільки там ситуація вже катастрофічна в плані знищення інфраструктури. От я, власне, про це.
Ну, дивіться, якщо тут треба розрізняти, там для цивільного життя міста не існує. То це нереально просто місцевість для перебування, для проживання нормального, щоб були всі умови побутові і в цілому, щоб була безпека. І це з кожним, не просто там з будь-яким, з кожним населеним пунктом, де проходить лінія бойового зіткнення або там десь поряд, що московити, вони все знищують. Великі міста, села, селища, містечка, абсолютно все, про це можна говорити, там Торецьк, Часів Яр, був Вугледар, Покровськ, Мирноград вони зараз знищують, там інші населені пункти. Вони Куп'янськ просто вже знищують який день, і це продовжується, і, скоріше за все, буде продовжуватися, бо це їхня мета. Якщо говорити про безпосередню лінію бойового зіткнення, де там в містах вже йдуть битви, і одна з їхніх тактик – це доводити до такого рівня просто неможливості утримування, як вони там зробили. Найближчий приклад, який згадується, це там мікрорайон Канал в Часовому Ярі. Вони його спочатку повністю знищили, а тоді вже туди зайшли. А потім самі страждали від того, що коли вони заходять, їм не було де нормально закріпитися, бо вони все зруйнували. Там чи роботи не те ж саме, коли вони стерли з лиця землі населений пункт, а заходити вже нема куди. І так з багатьма населеними пунктами. Якщо говорити про бойові дії, це теж трохи інше, тобто в Торецьку вони тривають, в Торецьку є можливість там утримувати позиції, там немає якоїсь загрози оточення і тому подібне, як це було в Вугледарі. Тому це трохи різне.
ГУР, спецпідрозділи Головного управління розвідки зачистили 400 гектарів лісу, знищили майже полк окупаційних військ на Харківщині. Це про Липці. Успіхи на Харківщині можуть стати системними? Чи є передумови для контрнаступу хоча б на цій ділянці фронту?
Це не те, що контрнаступ, це такі планові операції з використанням можливостей, так як ворог частину своїх підрозділів там переправив на ту ж саму Курщину, і в тому регіоні увага у них в зовсім іншому місці. Відповідно, певні підрозділи, зокрема спецпідрозділи спецпризначенців, вони потроху зачищають, відтісняють ворога. Нещодавно це був агрегатний завод в Вовчанську, зараз це вже події в районі Липців, в цілому північні кордони Харківщини. Ще коли агрегатний завод перетворився в синю зону, тоді вже такі були сказані слова, що сподіваємося, що синя зона буде збільшуватися в тому районі. І ми тоді сказали, що цієї синьої зони буде більше, тому що це не єдиний район, де ведуться такі операції. Тобто військові намагаються постійно працювати, відтісняти, зачищати регіон від ворога. На жаль, у них є ресурси, там і підтягнути підкріплення, і там закрити втрати, і закріпитися на тих територіях, які вони контролюють, але робота триває. Черговий успіх, зокрема, підрозділів Головного управління розвідки. Вони там з підтримкою інших теж там бійців, вони роблять свою роботу. І необхідно в цьому їм максимально допомагати, і сподіваємося знову-таки, що синя зона буде збільшуватись, а вона буде збільшуватись.
Чи росіяни збільшують свою присутність на півдні, зокрема в напрямку Запоріжжя? Я останніми днями чую багато експертів жовтих, передусім, розмірковують про те, що треба росіянам, аби захопити Запоріжжя, чи вдасться їм, а чи не вдасться. Наскільки коректно, наскільки доцільно зараз про це розмірковувати?
В таких масштабах некоректно, але якщо говорити в цілому, то неприємні дзвіночки, неприємна обстановка складається, вони намагаються там тиснути в різних ділянках, кожен ще бачить по-своєму південь, якісь інші різні райони, там для когось там південь починається там з Времівського виступу, для когось це там вже Роботине, для когось це суто Херсонщина, хтось там географічно дивиться, хтось там ще щось. Але є різні зони, які от викликають тривоженість, там Кам'янське, здається, якщо не помиляюся, це вже безпосередньо там недалеко від Запоріжжя. Це район в сторону Новодарівки, вони теж там намагаються якісь активізацію якусь проявляти, побачимо, як це все буде розвиватися. В цілому в районі Времівського виступу теж у них є певна активізація і зелений шлях. Чи Золота Нива, перепрошую, Золота Нива. А Золота Нива буквально там вже майже вся червона, у них там активний тиск іде після їхніх останніх успіхів. Тобто є отакі прослідковування, не характерні за останній час, пішла активізація, але там якихось масштабних наступальних дій, там ще щось немає. Це залежить від обстановки, побачимо, скільки ресурсів вилізе у московитів, там, скільки вони готові задіювати, які в цілому у них плани, там, як вони хочуть розвивати. І, звичайно, все залежить від обстановки з нашого боку. Тобто там втримаємо, не втримаємо, там десь знайдуть слабке місце, десь не знайдуть. Але є дзвіночки, тому, скоріш за все, теж частіше буде згадуватися південь в цілому. Будемо бачити.
Щодо ресурсів росіян, ви їх згадали. КНДР, ми почули днями, мобілізовує ще 1,5 мільйона осіб до свого війська офіційно для війни з Південною Кореєю. Але ми бачимо вже і офіційні заяви української влади про те, що буде присутність корейських військ в Україні або на ділянках поблизу України. Чи ви очікуєте, чого ви очікуєте, в яких об'ємах, масштабах присутності КНДР тут?
Мені важко говорити про це, тому що після, ну, зробила заява Головне управління розвідки в першу чергу. Це розвідка. Вони там застерегли, вони зробили відповідні там свою відповідну роботу, і це одне. І потім почалося оце, не знаю, інфоциганство якесь, яке просто вже там побратими сказали, бачили корейців, скоро візьмемо в полон, там будемо фоткати. І воно вже настільки перемішалося, що не розумієш, там, як взагалі працювати з цією інформацією. Будемо бачити. З одного боку звучить нереально, от просто нереально, да? З іншого боку, це війна, і ми живемо в такі часи, що ми дуже багато зустрічаємо якихось неочікуваних речей. Для московитів нічого нового. Тобто це їхній союзник прямий, який їм допомагає озброєнням, там, ресурсами, і те, що там будуть люди, так станеться, значить, так буде. Ну, тобто у нас теж є свої союзники, на жаль, у нас з ними важче в цих питаннях, в цих відносинах. І сказати там, що у московитів все, закінчуються люди, вони там набирають корейців, я б на це дивився по-іншому. Вони просто знайшли ще додатковий ресурс, який їх підсилить, і в будь-якій війні будь-яка там сторона, будь-хто ніколи в житті не відмовиться від якоїсь додаткових ресурсів, додаткової сили. Ну, може, якийсь ідіот. Тому тут будемо бачити з часом, якщо будуть якісь там фактаж, це все буде видно, без всяких там побратим сказав, бачили, чули, там ворожка нагадала. Тому побачимо.
Це ж можна сказати і про ресурси з боку України, які Україна намагається отримати. Зеленський презентував план перемоги у Верховній Раді. Сьогодні в Брюсселі там зустріч з Марком Рютте, а потім ще й готується засідання Ради Україна НАТО на рівні міністрів оборони. Тут маєте позитивні очікування?
Ой, хотілося б їх дуже мати, бо насправді дуже багато залежить від наших партнерів, від наших союзників. Це проявляється навіть зі сторони ворога. Їм надають ресурси, їм надають озброєння, тому що іранськими шахедами вони обстрілюють нашу країну, там і боєприпасами, умовно, з КНДР, да, вони артилерійськими обстрілюють там позиції наших військових за допомогою якихось там ресурсів, електроніки, там мавіків з Китаю, вони там реалізовують ще якісь плани. Ну, з'явиться там військові КНДР, да, там, в рядах, в лавах московитів. Це ще додатковий ресурс. З нашого боку теж воюють з інших країн військові. Ну, не офіційно, не на такому рівні, але це вже виклик і дзвінок для наших партнерів, що там немає з цим проблем. Але необхідно не забувати про внутрішню роботу, яка дуже багато залежить від неї, і вона на багато процесів впливає, і партнери це теж бачать. Це має бути все поєднано. Тому тут не тільки на них треба покладатися, від нас теж треба дуже багато всього зробити.
Пане Романе, дякую за розмову. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик Deep State проєкту, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, коментуйте, якщо з чимось не згодні, і підпишіться, якщо тут вперше.